Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Яким буде листопад для України? Давайте ми з вами подивимося на двох колодах карт, на циганській та на таро. Я викладу по три карти на початок місяця, на середину місяця, на кінець місяця. Я це відео записую першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, <coughs> три карти на початок, три карти на середину і три карти на завершення місяця. Так, для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, старатимуся якомога частіше появлятися в ефірах, в прогнозах. Ну і плюс матиму декілька анонсів найближчим часом, дуже важливих для мене. Так що слідкуйте за всією інформацією. Так, початок листопада. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта сили, карта підтримки, допомоги. Це карта інвесторів, це карта спонсорів, меценатів. Можливо, для України буде приходити якась дуже важлива допомога від важливих статусних людей. Це хороший знак. Карта легкомислія, карта брехні та обману. Перевіряйте на початку листопада всю інформацію, яка може поступати, тому що може бути <clears throat> якась неправдива інформація, недостовірна інформація, неправильна. Карта мислителя. Думки, плани, добре все сплановуйте. Ця карта говорить про якусь інтелектуальну діяльність активну. А тут любовники. Прекрасна карта. Карта любовників, шостий аркан – це карта об'єднань, це карта вибору, це карта союзу. Ну і це позитивна карта у прямому значенні. Я би сказав, що листопад може початися досить добре в плані якихось перемін інтелектуальної діяльності, у плані якоїсь допомоги, об'єднань та союзів. Ось шостий аркан, любовники. Тому я би сказав, що як стартуєте в цей місяць, таким він для вас і буде. Середина листопада. Карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики. Карта денег, карта грошей, прекрасна карта. Карта вченого. Те саме, що мислитель, інтелектуальна діяльність, праця, новини, якісь дуже важливі новини та інформація. Невже томагавки будуть давати і іншу далекобійну зброю? Бо щось карти дуже прямо позитивні. Ну, тут трошки не дуже хороша карта, карта смерті, тринадцятий аркан. Це поганий знак, це небезпечна карта. Ця карта якраз говорить про якісь серйозні удари та теракти. Можливо, на фоні того, що будуть нам постачати зброю та гроші, можливо, на фоні цього розізляться, самі знаєте хто, і почнуть бомбити сильно. Ось карта смерті. Тому, знаєте, тут все було добре, а тут от <coughs> вже така ложка дьогтя у бочку меда. Ну і кінець місяця.
Хулігани, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Ця карта говорить про якісь активні сепаратистські рухи. Ця карта говорить про якусь діяльність диверсантів, диверсійних груп, провокаторів. Карта руху вперед, путешественник. Перевезення, переміщення, далека дорога. Карта юної жінки. Туз мечів, пряма позиція, карта сили, карта успіху, карта перемог. До речі, знаєте, я вам скажу так, дуже насправді все це дивно, але з усього розкладу тільки дві карти негативні – це хулігани та смерть. Але інші карти дуже багато позитиву, і те, що на фінал випав туз мечів в прямій позиції, це теж хороший знак, це карта успіху, тріумфу та перемоги. Невже війна закінчиться? Я би цього дуже сильно хотів, та я думаю, не тільки я би цього хотів. Багато хто би цього дуже сильно хотів. Так, тому я би сказав, що в листопаді буде дуже багато позитиву в плані фінансової допомоги, в плані грошової допомоги, в плані якихось нових союзів, об'єднань, в плані інформації дуже багато карти показують, чогось нового нам відкриється, якоїсь важливої інформації, важлива співпраця, важливі угоди. Ну і звичайно, що карти показують, що будуть дуже великі переміни в кращу сторону. І дай Боже, щоб вони були. Дякую вам велике за те, що подивилися це відео. Я бажаю всім хорошого та позитивного листопаду. В листопаді бажаю побільше позитивних перемін та емоцій хороших. Нехай все буде добре для кожного з нас. І тримаймося. Бажаю всім гарно провести цей місяць. Останній місяць осені, підготовка до зими. Так що готуємося, об'єднуємося ввечері, <coughs> дев'ятнадцята година сьогодні, буде прогноз по областях на місяць. Доєднуйтеся. Всього вам доброго, побачимось.